Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, сьогодні на кінець руки мене добралися до фрези, час підганяє, а ділянки потрібно зробити, виробити добре. Фреза ДТЗ 1,8 метра для мене зовсім новий агрегат. З такою річчю я ніколи не працював. Ну, працює мій брат, працюєте ви і кажете, що просто отака незамінна річ в домашньому господарстві. Ну, сьогодні будемо пробувати. 1,8 метра, 350 кг ваги. Все позмазував, все пошприцював. Кардан також обрізав. Чому обрізав, друзі? Тому що, як ви знаєте, поздовжні тяги нижні я вкорочував на 9,5 см, тому прийшлося кардан обрізати на десь сантиметра 4. Все має тепер бути чітко, та й таке. Ну, будемо сьогодні працювати по якій ділянці? По от такій, де ми в минулому році з вами орали ліс. Можливо, зараз трішки вставочку я маленьку поставлю. Така страшна ділянка, ну як страшна, нормальна, <laughs> враховуючи те, що було, і те, що ми змогли зробити, то гріх, в принципі, жалітися. І сьогодні наша задача оце все діло перетворити на рівненьку, як стіл, діляночку, перебити для того, щоб пройтися після цього культиватором і посіяти сою. Так як на нових тільки ділянках, звичайно, тільки соя, для того, щоб виробити адекватно. Думаю, фреза справиться з таким без проблем. Тож зараз будемо розпочинати. Земля тут торф'яна, волога, в принципі, є. Можливо, сильно залипати ці ножі не будуть. Ну і, в принципі, зараз буде все ясно і зрозуміло. Сьогодні трішки холодно, але в кабіні без проблем. Сидіти і працювати приємно. Значить, так, заводимось.
Працювати будемо, друзі, на першій пониженій передачі. Зараз її вмикнемо. І половинка, тобто швидкість десь в районі 1,5 км за годину. Це друга. Зараз вмикнемо першу. ВОМ на 540 ставимо і будемо пекти. Я думаю, напевно, передок підключати не потрібно. В принципі, ви там в коментарях пишіть, чи підключаєте ви передок. Ну, моя думка, що передка, ну на що він тут потрібен, все рівно фреза пхає. А можливо, підключимо. Може, підключимо для того, щоб більш впевненіше йшов. Ну, в принципі, пишіть в коментарях. Як то кажуть, оце воно. Оце воно. Зараз покажу, що там ззаді получається. Вимелює все в пух. Враховуючи те, що у нас тут горби такі не кислі. Ну, працюю на 1900 обертах по тахометру. Я думаю, нормально. Так, перше дивимось до ножів. Ножі у нас всі на місці. Ну, трішки буде, напевно, намотувати травичка. Мінімально. Ну, бо це намотує іменно на от самі гайки. Так, тут ми все помазали, все крутиться, все вертиться. Що редуктор нам каже після першого проходу? Зимний. Зимний. Все там заколоталося собі, мастило. Супер. Ну, а дивіться, який результат. А? <laughs> Ха-ха. Та що ти? І ви тепер мені скажіть, а чим ви так зробите? АГДшкою? Ні. Бомет? Ні. Бометом, щоб оце виробити, я таке вже робив. То це потрібно ходити з 3 рази і то, і то. Пізніше культивацію провести.
І так собі буде. А тут? А тут. <laughs> Дивіться. А? Ну і це не глибоко, це мінімальну глибину зробив на лижах на фрезі. Зараз давайте спробуємо, скільки нам там полізе ключик. Так. Ага, ну я не взяв цей рулетку, але подивимося, наскільки глибоко нам піде ключик на 46. Так. Ось. Ну ось так. Ну скільки тут? Сантиметрів 15 твердих є. Ну і більше не потрібно. А для чого більше? 15 сантиметрів, пізніше це все в культивацію проведеться. Та й супер. Так, що хочу сказати, друзі. Ну, Прикриємо. По-перше, трактор не чує зовсім фрези. Ну от зовсім, від слова зовсім. Він її не чує, хоча йдемо по таких качаригах нормальних, але без проблем. Супер! Звичайно, я не очікував на такий ефект. От для нього було б 2 метри ідеально фреза. Підключив, до речі, передок, то цікавіше стало. Ну що, не знаю, як забрати усмішку з лиця, тому що ті емоції, які я отримав від фрезерування, їх з нічим поки не порівняти. Дивіться. <laughs> Дивіться, що було і що стало. А ви говорите, китайська фреза то є фігня. Народ, чим ви отаке зробите, скажіть мені, будь ласка. Лише фрезою, більше нічим. Пам'ятаєте, який був рів? Ось. Ну, його практично нема там культиватором. Разочок затягну, більше не буду тут ходити. І це з першого проходу. Це з першого проходу, і вважайте, що тут реально були такі куски з травою, це все теж стільник кидався. Давайте ще подивимося, що там у нас по ножиках, чи не погубили ми ножі. Ну ось, такі ножі. Так, там щось трішки на них понамотувало. Ну, без того ніяк, тому що ж це цільник, корені і всяке різне. Але всі ножі є, всі закріплені, все у нас добре. Починають трішки блистіти. І оця річ, оцей, як він, крюк, рало, чи як там його називають, нічого воно не мішає. Від слова зовсім нічого не мішає. Тому фреза ДТЗ вогонь. <laughs> Вогонь, друзі. Та що ти? Це є вещь. Я думав, чим я маю то все порозроблювати. Думав, куплю диски Бомет. Ну і що? Бігати, скакати по цьому декілька разів, пізніше культивацію проводити, чи оранку.
Ні, краще фрезерування. Помаленьку на першій пониженій передачі плюс половинка, це десь 1,5 км за годину. Фрезеруєш і получаєш задоволення. Саме головне, друзі, що трактор взагалі не получає навантаження будь-якого. Ну там глибина фрезеровки, ну, 15 см. Я думаю, місцями, можливо, і навіть глибше. Також говорили, що вона буде якось заглиблюватися, там, де м'яко, наприклад, з однієї сторони, нічого подібного, вона рівномірно йде. І саме головне, де ви тут бачите від лижів прохід. От ви говорили, там дехто писав мені, що від лижів буде прохід виднося. Де ви його бачите? Його немає. Кажу вам свою думку, чому так відбуваються великі оберти. От я давав 1900, 1950, так, щоб ВОМ працював на цілих 540 обертів. Не на 450, не на 400, як бачу, там дехто фрезерує ще 1600 і хоче отримати хороший результат. Тоді починає добре та земля розкидатися і її виштовхує трішки на бік. Результат праці з цією фрезою просто відмінний. Кардан потужний, все з ним буде, думаю, гаразд, зі зривним болтом. Чи буду я там купляти? Ну, подивимось. Ну, його просто, можливо, не так зручно чіпляти. Але так, він потужний, ну чого зараз щось видумувати. Тим більше він різних діаметрів, 8 і 6 шліців, і там діаметр та якби нестандартний. Тому що я рекомендую обов'язково таку фрезу придбати і не слухати нікого, що китайська фреза погана. От фреза ДТЗ, багато ножів, спіралька потужна, легко тракторцю. От все, що я жалію, що я не придбав двохметрову. Але коли я замовляв, а замовляю на rombi.com.ua, дійсно хороший магазин, перевірений вже мною не перший рік, то просто наявності не було. А десь там шукати і ще в когось купляти, ну, не захотілося. Хотілося вже взяти з провіреного магазину. Силочку, до речі, залишу в описі під відео, кому цікаво, то подивитися собі. Коротше, задоволений я повністю. Ще потрібно що зробити, щоб трішки вона вище підносилася. І порні лижі, вони нічого не мішають, нічого вони там не роблять ніякі рівчики, їх можна максимально заглибити, і нехай воно собі шурує, як то кажуть, на той світ. Плюс ножів, оцих таких, як саблі, от брата мого, теж є фреза Wirax, то скажу так, отакий рів вона би з першого разу би не заробила, та й взагалі там крупні ямки вона б не заробила. Чому? Тому що висота ножа маленька і все. Тут ти можеш 20 см рівно зі стійками, оцими кріплення ножів, заглибитися. Там максимально, вроді би, якщо не помиляюсь, це десь 12-15 см робоча глибина. Тому рекомендую, чудова річ, і будете точно задоволені. Я задоволений, друзі.
Тому що я їду працювати далі, ще одну площу зараз зроблю. Ну і, звичайно, її ще будемо тестити на цільнику, та й, в принципі, не тільки на цільнику, я думаю, багато де вона ще буде працювати. Я надіюся, сьогоднішнє відео вам точно сподобалося. Ну і, звичайно, принесе, як завжди, якусь вам користь. Тому за мої старання вставимо от таке вподобайку, підписуємось на канал. Будуть запитання в коментарях, особисті, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. А на завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па!